Доброго дня! Вас вітає компанія Romstal Ukraine. Сьогодні поговоримо про економію на власному споживанні електроенергії для офісів та підприємств. До прикладу, у вас є офіс, який споживає 3000 кВт на місяць. От намалюю офіс або ж підприємство, без різниці. Тут питання все-таки в тарифі за 1 кВт. Це ми намалюємо мережу. І так, ви споживаєте 3000 кВт за місяць. І за кожен кіловат постачальник просить 7 гривень. 7 гривень. Таким чином, за місяць 3000 ми множимо на 7, ми отримуємо 21 тисячу гривень. Ми платимо за місяць. І тоді виходить, що за рік ми будемо платити, множимо на 12 місяців, отримуємо 252 тисячі гривень за рік. Ми ж пропонуємо платити значно менше. Як це зробити? Для цього потрібно встановити мережеву сонячну електростанцію, яка буде генерувати електроенергію для компенсації власного споживання. Для реалізації цього проекту необхідно мати площу на покрівлі для розміщення сонячних панелей. В нашому випадку нам потрібно 160 квадратних метрів корисної площі на покрівлі, де ми розмістимо сонячні панелі. 160 метрів квадратних, відповідно, ми можемо помістити тут 25 кВт сонячних панелей. І так, 25 кВт сонячних панелей протягом року в Київській області згенерує приблизно 28 тисяч кВт в рік. В рік. Якщо ми зуміємо всю цю енергію використати, освоїти, скажімо так, то у нас буде можливість зекономити значну кількість грошей. Ми вже цих 28 тисяч не беремо з мережі, а беремо від сонця. Таким чином, ми зекономимо 196 тисяч гривень в рік.
Особливість сонячної електростанції – це те, що генерація відбувається тільки протягом світлового дня. Тому цю особливість треба використовувати в повній мірі для того, щоб освоїти більше електроенергії. Розглянемо графік заміщення електроенергії від сонячної електростанції. З графіку видно, що в зимові місяці електроенергії недостатньо. Ми будемо цю недостачу компенсувати з мережі рівно стільки, скільки не достає, шляхом використання приладу, що зветься смарт-метр, котрий керує потоками потужностей. В літні ж місяці ми бачимо, що є надлишок. Цей надлишок можна використати для живлення додаткових систем охолодження в літній спекотний день для більш комфортної роботи.
Виникають питання, а з чого складається сонячна електростанція?
Основні складові частини – це сонячні панелі, тут стрілочку забули домалювати, кріплення до них, інвертор, який перетворює постійний струм в змінний 220 вольт 50 Гц, і автоматичний захист з провідниками. І все.
А скільки це коштує?
Коштує в даному випадку у нас 25 кВт сонячних панелей, інвертор мережевий на 20 кВт, під ключ, враховуючи обладнання, доставку, монтаж, наладку, сервіс, коштує 580 тисяч гривень. В валюті це приблизно 15 тисяч доларів.
А який термін тоді окупності сонячної електростанції?
При тарифі 7 гривень в нашому випадку термін окупності буде приблизно 3 роки. Якщо ж тариф повисять, наприклад, через рік, то, наприклад, до 10 гривень, то срок окупності зменшиться приблизно до 2 років.
А чи не буде проблем з обленерго?
З обленерго проблем не виникатиме по тій причині, що дозвільних документів ніяких не потрібно. В мережу така станція нічого не продає. Все, що генерується від сонця, все йде на споживання саме вашого офісу.
А скільки така станція пропрацює?
Термін роботи сонячних панелей більше 30 років. І вони не мають ніяких рухомих частин, все розміщене статично, ніякого догляду стороннього від вас не потрібно. Тому після встановлення вашої власної сонячної електростанції все, що вам залишиться, це спостерігати за генерацією електроенергії та спокійно досягати нових вершин в бізнесі.
Якщо у вас виникли питання, звертайтесь до нас, компанія Romstal Ukraine. Ми вам допоможемо підібрати обладнання, прорахувати заміщення і запропонуємо хорошу ціну. Дякую за увагу. До нових зустрічей!